Всім доброго дня! Ми в гостях у незвичайних людей. Ми в гостях у Катерини Колтунової. Вітаємо вас.
Вітаю вас.
Катерина – співзасновниця громадського простору «КропХаб», а віднедавна заступниця голови Кіровоградської обласної військової адміністрації з гуманітарних питань. Ну що, Катерина, розпочнемо екскурсію вашим центром.
Тут у нас такий куточок для всіх, хто заходить, де поєднана і творча частина, ось цей камін, да, з а, ніччю Ван Гога, і наша мілітарна частина, яка повністю а, заполонила всі наші думки і серця з повномасштабного вторгнення. Хоча цей простір був створений як майданчик для ресоціалізації ветеранів. Перший день війни о дев'ятій ранку саме тут зібралась вся така потужна спільнота а, громадська. І ми вирішували, що робити, і самі розподіляли завдання, хто чим буде займатися. Ще раз розбили палатку на Козачому острові для прийому людей. Ну, тобто у нас було дуже багато таких ініціатив. Ось тут у нас куточок, ми його не любимо дуже трогати, тому що тут орківське, як наші хлопці кажуть.
Це трофейне, да?
А, да, да, хороших руських. А, цей куточок, і ми трішки передаємо в музеї шкільні, хто у нас там цим займається, і у, у себе зберігаємо, тому що дуже багато артефактів. Ось таку штуку, наприклад, ми перетворимо на вазу і будемо продавати як гарний декоративний артефакт. Ось нещодавно ми дуже класну композицію подарували маленькі гільзи, і в них стоять в кожній гільзі по колоску, як е, така метафора захисту українського поля. Розфарбували дитячими ручками двісті тринадцять касок, як символ двісті тринадцять загиблих воїнів, які полягли з дві тисячі чотирнадцятого року в нашій області. За останній місяць трошки розчистили. Насправді у нас тут було все завалено коробками. Ми відправили більше шести тисяч тонн, тисяч тонн, тобто я завжди повторюю кілограми, тонни, шести тисяч тонн на допомоги і на фронт, і гуманітарні місії.
Це за який період?
Це з, з березня місяця.
Ого.
Дуже багато. Ми відраховували по двадцять тонн за день ми могли відгружати, особливо в перші тижні, коли відпрацювали одразу ті, хто вже це робив. Ми опрацювали більше, ну, мабуть, вже більше дванадцяти мільйонів людських грошей на закупку техніки. Тобто у нас наша спеціалізація – це дрони, оптика, автомобілі, там ремонт автомобілів, ремонт техніки, ось таким чином для того, щоб забезпечити якість бою. Тобто ми не розпорошуємо ресурси на амуніцію індивідуально, тобто тут ми вже маємо партнерство, що нам відшивати.
Тобто основні донатори – це люди, які якби українці.
Угу. Так.
Ви залучаєте взагалі підтримку з-за кордону? Чи вдається?
Uh, у нас, угу.
І з якими країнами працюєте, якщо є така практика?
У нас є декілька партнерів, це е, зі Швеції, тому що ми з ними робили один е, цивільний проект «Радість в камуфляжі» в тому році, фестиваль на Козачому острові. Потужна співпраця з Іспанцями. Країна Басків в Іспанії, якось так називається у них організація, вони нам вже відгрузили більше сорока тонн, але це все також, ну, більш цивільного направлення, там одяг, харчі, ось такого плану.
Знаємо, що ви допомагали вивозити людей з окупованих територій. Розкажіть про якийсь цікавий кейс, який був.
А насправді у нас був дуже складний один кейс, який тягнувся ще з двадцять п'ятого лютого. Батько хлопчика, який жив в Маріуполі, він військовий, він до нас звернувся рандомно, тобто ми його не знали до того, ми допомогли йому по військовому напрямку. І він почав просити, допоможіть вивезти сина. Також з Маріуполя була переселенка ще в минулому. Вона нам змогла знайти своїх родичів, які їхали. Ми того хлопця туди підсадили, їздили о п'ятій ранку, забрали його з Запоріжжя, тому що також з транзитом ці люди їхали. І ось таким чином абсолютно незнайомі люди з лютого місяця до червня, ми в червні його забрали, провели цю операцію, і насправді було настільки багато перепон, що ми вже не вірили, що ми заберемо цю дитину.
Тобто на той час ця територія була окупована.
Так, була окупована і не було трафіку такого, щоб можна було...
Вам приходилося переїжджати блокпости рашистські, правильно?
Там ціна питання була певна, тобто вони заплатили перевізнику гроші великі, і на кожному блокпості ця дитина оплачувала, щоб її вивезти. Дуже боялись всі, тому що ми не розуміли, ми просто довірились чужим людям. В Запоріжжі дитину висадили, і він ночував у наших суперснайперів, супергероїв, у яких там ще п'ятеро своїх дітей, і в одній кімнаті вони всі живуть. Він переночував у інших військових, тобто три різні військові в різних підрозділах, різні абсолютно люди через нашу волонтерську ниточку були пов'язані один з одним. І таким чином ми врятували цього хлопця. Це халва нашого місцевого виробника. І е, насправді я дуже-дуже вболіваю за те, щоб бізнес на постійній основі долучався до благодійних ініціатив. Ми зараз зі свого боку, також нашим саме рухом, е, максимально навчаємо цьому, тому що люди часто не знають, як можна. Для них, наприклад, там півтони продукції в місяць – це небагато. А для нас це дуже багато, тому що ми в кожну загрузку військовим кладемо, це поживна річ і може протримати, плюс це смаколик.
Неодноразово відвідуємо різні волонтерські центри і бачимо, скрізь є одна велика дуже проблема. Вона пов'язана із тим, що ті люди, які приїжджають з небезпечних територій, вони просто не дуже активно в лапках знаходять роботу, намагаються соціалізувати.
Є дуже круті, потужні переселенці зі Слов'янська. Це громадська організація «Задзеркалля». Олександр Кашлаков, він підтягнув під себе дуже багато класних активістів з Краматорська, з Авдіївки, з різних, з різних міст. Mm-hmm. І вони тут зараз інтегрують програму Upshift від ЮНІСЕФу. Це дуже потужно. Тобто вони менеджерять ось весь цей процес, залучають, дали роботу багатьом переселенцям в громадському секторі, залучають переселенців, які по громадах молодих. Звичайно, коли Нам звітують центр зайнятості і так далі, дуже малий рівень працевлаштування. Але ми маємо зрозуміти, що вони в страшному стресі, вони позбулися всього, вони зараз в режимі очікування. Все здається, що ось-ось, ось-ось, да? І через те, що ти внутрішньо в цьому режимі очікування, не всі розуміють, що вони потребують психологічної підтримки, психологічної допомоги. Тому у нас всі можливі, неможливі організації проводять ось цю психологічну підтримку для того, щоб просто хоча б трьома словами десь схопити увагу людини, можливо, вона задумається про те, що дійсно вона потребує цього. Ми не врятуємо тих, хто не хоче бути врятованим, ми точно маємо це розуміти. А тих, кому ця інформація знадобиться, вони її почують і вони прийдуть. Ну, я в це вірю таким чином. Перемога, якість нашого життя і те, де будуть жити та розвиватись наші діти, залежить від кожного з нас, і ми маємо нести відповідальність свою особисту. Як каже Залужний, щоб нам потім не було соромно. Тому волонтерте, допомагайте, розвивайте свої напрямки, розвивайте свої навички, будьте корисними цій державі, цій землі. І коли повернуться наші захисники і захисниці, нам точно не буде соромно.
А вам, Катерина, дякуємо за розмову і дякуємо вам за вашу важливу соціальну місію.
Дякую. Дякую.